Андрійко, привіт.
Привіт.
Сьогодні ми на OkAgro в честь п'ятиріччя тестуємо такий новий формат для нас – це блогер-зона. Насправді ми задумали, можливо, хтось скористається з блогерів, підійде самостійно, захоче з кимось записати інтерв'ю, але, знаєш, не так багато агроблогерів в Україні, як хотілося би. Ти один з перших цікавих, за ким цікаво спостерігати. В тебе різноплановий контент, ти і в полі буваєш, і просто якийсь там лайфстайл знімаєш. Нам, як організаторам, дуже важливо, щоб молода аудиторія розуміла, що агро – це круто. А аудиторія постарше розуміла, що дуже важливо розвиватися і, можливо, нас доганяти молодь, робити щось таке, щоб молодь, по-перше, приходила в агросектор і працювала, і розвивала його. Ось ти, як спікер 5 років, скажи, будь ласка, чи отримав якусь користь взагалі від конференції, і яка перша конференція, на якій ти виступив взагалі? Яка це конференція?
Ну, дивися, я хотів би почати спочатку. Да? Я до сих пір не вважаю себе блогером, і я тобі це говорив і завжди це говорю. Да? І ми дійшли до висновку, що, напевно, я якийсь інфлюенсер, да? І не більше. От, тому що блогери – це ті, які, от, на мою особисту думку, знімають стабільно контент, стабільно викладають і врахують це як частину своєї роботи, частину свого життя і роботи. Да? Я ж ні, я чисто ситуативно, чисто під настрій пробую транслювати своє життя в агро і не більше. Але разом з тим, якщо на мене так кажуть, що я блогер, нехай буду блогером. Головне, щоб людям було цікаво. От, знаєш, ти дуже класно підмітила, що основна наша мета, і моя в тому числі, я для себе це визначив вже давно, що на сьогоднішній момент агро повинно бути для молоді. В першу чергу через от наші політичні моменти, через наш стан, в якому ми живемо зараз в Україні, все-таки люди до 25 років не мобілізуються поки що. <laughs> Тому, як би це не було смішно, а воно насправді печально, мусимо привлікати, захоплювати людей молодих. А для того, щоб люди прийшли працювати відверто в село, треба показати людям, що агро – це круто, це модно, це сучасно, і це наше сьогоднішнє сьогодення, да, як би там це не звучало. Тому моя основна ціль в моєму блогерстві саме от така. Повертаючись до твого запитання стосовно конференції, звісно, першою конференцією, яка показала мені, що це, і що це може знову ж таки бути молодіжно, круто, цікаво і так далі. Не просто посиділи, поговорили зі сцени, послухали когось, а інтерактивно, оці всі масштаби. Це була ваша конференція. І ти так прикольно, мені дуже стало приємно, коли ти сказала, ми ж з тобою це колись починали. Дійсно було дуже приємно, дякую. І я був радий починати разом з вами цей шлях. Да, далі з'явилися мої особисті, персональні конференції, але до ваших масштабів мені далеко. У мене така більш конференції більше домашні, камерні, да.
Камерна. Домашня камерна.
От, а у вас масштаб. Масштаб завжди вражає. Тому ваша конференція була і залишається першою.
Знаєш, тут же ж не на кількість. Я думаю, що і ти, і ми працюємо на якість, просто у нас різна, можлива аудиторія. Але ну, я думаю, в агросекторі, як і в заходах, немає конкуренції, бо насправді чим більше людей буде розвинених в Україні, тим краще. Але от ти погодився перший рік виступати. Чому? От дивись, в мене є така проблема. З кожним роком вона ще більше стає актуальною. Аграрії не хочуть ділитись досвідом. З ряду причин. Я не спікер, тобто я буду ділитися, але не на публіку. Мені це не подобається, я і так, ну, мені це не до чого, я скільки грошей вклав, витратив, типу, я не хочу, це моє. Скажи, чому ти вирішив поділитися тоді досвідом? Яка основна мотивація твоя була?
А, знаєш, дуже коротко, напевно, тому що я не жадний. <laughs> Ну, що мені, як я вже на цьому заробляю кошти? Чого мені має бути шкода, щоб мій товариш, друг або просто сусід заробляв так само? В чому проблема? Нема проблем. Мене давно запитували це саме запитання, а звучало воно трохи інакше. А чи не боїшся ти конкуренції? Ти ж собі конкурентів виховуєш. Да? Я дуже пафосно завжди відповідаю, що якщо я сьогодні розповідаю те, що ми зробили вчора, а люди його зроблять тільки завтра в себе впровадять, да, то ми завтра вже будемо аж через 3 дні вперед. Тобто ми і так рухаємося, ми так розвиваємося, тому конкуренції ми не боїмося. Чому бояться цього інші? Ну, не знаю, потрібно запитувати все-таки скоріше за все у них, але моя думка, от дійсно ті люди бояться конкуренції. А хтось боїться банально сцени, дійсно. От так як ти сказала, я не спікер, я не вмію розповідати людям. Всі це розуміють, що до вас не прийшли професійні спікери, яких цьому навчали. Це прийшли люди відверто з села. Прийшли люди з села розказувати, як в селі жити, як в селі працювати, працювати по-новому і так далі. І я не думаю, що їх хтось буде десь, як правильно, характеризувати не так, десь скаржиться на те, що вони неправильно щось сказали. Всі розуміють, звідки ви прийшли. Ви з села, ви з агробізнесу, да, агробізнес змінився, але все-таки. І це заклик до того, що не потрібно боятися того, що ви не спікер. Всі це розуміють, що ви не спікер, але ви ділитесь своїм найціннішим досвідом. А це саме головне. Тому всі, хто хоче або думає над тим, чи виступати, чи не виступати, не бійтеся. Говоріть своїми словами. Люди люблять простих людей. І говоріть по-простому, так як, наприклад, це роблю я. Деколи з суржиком, деколи з матюком, деколи смішно. Людям це заходить, це нормально. Тому не відмовляйтеся, бо на наші лиця набридло всім дивитися, треба нових.
Я тобі зараз в кінці розкажу один секрет. Секрет. Нагадай мені про нього, якщо забуду, але дуже важливо, коли я от спілкуюся, і я дуже довго іноді вмовляю, іноді 3 роки. От сьогодні є спікер, якого я 4 роки вмовляла. Я реально казала, що там, ну, от людина ні в яку не хотіла через те, що ну, немає чим ділитися, чи ну, на його думку, хоча всі знають, що це гарне підприємство і все таке. Тобто десь в українців є якийсь синдром трішки меншовартості, мені здається, раз. А ще агро хтось не рахує бізнесом. Типу, що говорить, я просто вирощую, я не займаюся бізнесом. І коли чують, що у нас конференція про вирощування, ой, точніше, не про вирощування, а про управління, менеджмент, фінанси, бояться говорити про цифри, про гроші. Не через те, що відкрить цифри, а через те, що бояться сказати десь незнання, що я не рахую, я не вмію. На твою думку, це може впливати на, власне, підхід до того, що люди бояться ділитися не знанням, як виростити кукурузу, а, власне, ось бізнесовим підходом?
Ну, ти розумієш, в цьому є проблема. Да? Якщо ти пам'ятаєш, на вашій іншій конференції на Re:farm минулого року я саме з такою темою виступав, що хто такий власник агробізнесу, у мене так презентація називалася. Про те, що, можливо, хтось не чув, а для когось буде новиною, да? Мою думку про це почути. Агро не повинно бути хобі. А багато хто залишився в тому статусі, що в них їхнє господарство – це хобі, яке приносило гроші. Зараз стає все важче і важче, тому з хобі це має все-таки переростати в бізнес. Знову ж таки, просто підтверджую твої слова, те, що ти вже і сказала, я про це теж розповідав, і я такої самої просто думки. От. А якщо це бізнес, то бізнес має робити одне – приносити гроші. Якщо воно паралельно тобі приносить задоволення, то це тільки бонус приємний, да? Що твоє хобі стало твоїм бізнесом. Но від моделі, що це хобі, потрібно відходити. Потрібно дійсно, як би це банально не звучало і як би це з усіх усюд звучить, да, на сьогоднішній момент від тих, хто віщає, да, себе до туди ж саме відношу, що потрібно рахувати кожну копійку, і це дійсно так. Але люди дійсно цього не роблять, і вони дійсно не рахують кошти. І тому вони, напевно, і бояться про це сказати. Але вони бояться в першу чергу собі признатися, що вони або погано рахують, або взагалі того не роблять. Якщо вони взагалі того не роблять, це шлях в нікуди. Тому що Ті джекпоти, які ми зривали об'єктивно років 5-6 тому, а ми зривали джекпоти, об'єктивно зривали джекпоти, такого вже не буде. І не будемо говорити тільки про зміни клімату, про те, що все-таки важче отримати врожай. Не будемо говорити про конкуренцію, будемо говорити навіть про те, в якому стані сьогодні знаходиться держава і в загальному весь бізнес в державі. І ми надіємося в швидку нашу перемогу, що все зміниться і так далі. Але сьогодні потрібно налаштовуватися на гірше. Оце моя думка. І потрібно адаптуватися до найгіршого. Настануть, дай Бог, завтра кращі часи, ми будемо просто в два рази сильнішими. От. Тому рахуємо кожну копійку, не боїмося цих цифр. Можливо, вони не завжди будуть хорошими і позитивними для вас, але ви зато їх будете знати, оті погані цифри, числа і так далі. Да? І ви будете знати, що з ними робити. А тоді ви дійдете до того, що ви тими цифрами, числами зможете поділитися на публіку. Ну, якось отак.
А як, на твою думку, навчитися ось вести своє підприємницьку діяльність в агросекторі правильно, ефективно та по-бізнесовому? Це яким шляхом до цього дійти? От як ти дійшов до цього? Як ти зрозумів, що це не хобі, а що це бізнес?
Як дійшов, коли ми почали реально, ну, банально, да, заробляти менше почали. А для того, щоб зрозуміти, чого ти от в один рік міг дозволити собі нову машину, а в другий рік дивишся, щось грошей мало стало. А чого в тебе стало мало грошей? І ти починаєш дивитися, де ти втратив. Починаєш будувати якісь моделі, якісь таблиці, якісь екселі. Далі ти переходиш в САС, студію аграрних систем, отримуєш звідти класний продукт, не на правах реклами, да, а все-таки, який називається Фармінгос, який ці всі самі таблиці інтерпретує в просто красиву оболонку, да? Тобто робить це, візуалізує красиво. І ти розумієш, що на добривах ти в цьому році потратив скільки-то, скільки-то, а можна було скоротити ці витрати. А зекономлені гроші, зароблені гроші, розумна фраза, да, яку люблять всі повторювати. От, ти бачиш, де ти помилився, аналізуючи технологічні карти свої, деякий препарат не спрацював. Тобто, якщо коротше про це все сказати, ти просто аналізуєш те, чим ти займався протягом сезону і де ти зробив помилки, а ти точно наробив помилки. Після того, як ти проаналізував, ти розумієш в цифрах, скільки ти промахав, щоб не сказати гірше. І тоді ти починаєш думати, як тими цифрами управляти. Бо все-таки весь світ – це математика, весь світ – це цифри, дані – це цифри. З цього і почалося моє, да, відповідаючи на твоє запитання. Я почав рахувати гроші.
Коли їх стало менше, в мене це бажання їх рахувати стало ще більшим. От, тому якось отак.
У мене тоді питання, повертаючись до спікерства. Скажи, чи є якісь плюси в твоїй діяльності? Тобто це, можливо, якийсь, не знаю, впізнаваність, і це там реклама, чи це, наприклад, можливо, знижка якихось на добрива і інших компаній. Ну, типу, які профіти от реально, що це може дати, в принципі? Особливо мене цікаво, звісно, спікерство, але в ключі нашого цього подкасту, то це і агроблогінг також.
Ну, дивися, звісно, позитиви є, і позитиви з'являються тоді, коли тебе починають дійсно впізнавати. Впізнавати люди, впізнавати колеги, компанії, з якими ти працюєш. В нас це не розвинуто наскільки, що за це нам платять гроші, і хтось думає, що блогери заробляють гроші напряму. Да? Тобто до нього прийшли, заплатили йому, скажи, що наш продукт класний. От. В нас ця от тема, да, там, амбасадорства, ще чогось, в нас в Україні вона не розвинута, або якщо і розвинута, то мінімально. Тобто я розвію міфи, що це приносить гроші напряму, да? Тобто як заказ, скажімо так. Такого немає. І не скоро буде. Чи це погано, чи це добре, не знаю. Да? Ну, але разом з тим. Особисто я рекомендую тільки те, дійсно, з чим я працював, що мені сподобалось, що мені принесло позитив. Якщо це от принесло позитив, я відкрито це скажу. Якщо не принесла співпраця позитиву, я про це говорити не буду, або навпаки, я скажу, що це плохо. І ніхто мені нічого за це не робить. А що ви мені за це зробите? Знаєш, ну нічого. Ну, типу, все по факту. Чи приносить позитив? Дійсно, не будемо скривати. Якісь знижки дають. І дають нам препарати, і дають на добрива, і дають нам техніку. Але це більше, знаєш, не як там ціленаправленно, да? Можливо, хтось так собі думає, о, буде мількати мій трактор у нього у відео, це вже буде позитивом. Ну я про той трактор і погане говорю, об'єктивно, яке я купив, там, Вальтру, да? Класний трактор, питань нема. Ну я і всі нюанси про нього розказав, тому не тільки в хорошу сторону це працює. Я більше б'ю на те, що от мене знає той менеджер чи власник тої компанії, а зазвичай я дуже часто спілкуюся з власниками компаній, з якими працюю, там, поставщиками різними. І вони вже на дружніх умовах, а не як для блогера, роблять хороші знижки. От у мене це працює скоріше так, як блогеру дали знижку. Ні, неправда. Отак. Але позитив в загальному, звісно, є. Ну, через впізнаваність, тебе знають.
Іноді люди думають про навпаки, що якщо ти більше десь світишся, то до тебе більше якихось там питань, що ти публічний, значить, не знаю, ти видний, ти більше під ризиком, ніж, ну, тебе так само рейдери, як це сказати, нападати, рейдери можуть, да? Але мені здається, навпаки, публічність допомагає. Вона допомагає. На публічне підприємство не нападуть, бо знають, що буде шум і гам. Якщо це про аграрія, да, якщо він публічний і він чомусь, да, наприклад, це може бути різна ціль. От, да, сьогодні у нас спікером Олександр Поворознюк, да, хтось може добре відноситься, хтось погано, це така справа, да, але всі знають, да, тому навіщо йому це популярність, це вже інше питання. Да? Хтось сказав, що президенти будуть, і хтось ще ж там щось. Да? Це справа кожного, але мені здається, це більше плюсів, ніж мінусів. І я в ключі цього, як ти думаєш, чи буде розвиватися от нормальний блогінг в Україні, коли великий бренд, от Руслан Нерода, здається, записував цілий відос про те, що не платять великі бренди гроші, як це роблять десь в Америці чи в Європі. Чи буде перспектива розвитку ось цього напрямку в Україні? Чи, можливо, там молодим агроблогерам не варто? До речі, мій колишній співробітник ось недавно почав робити свій блогінг, да, я бачу, активно ти там з'являєшся. Це цікаво, в принципі. Я бачу, наскільки молоді хочуть долучатися, да, бо бачать там гроші, в агро є гроші, піду в агро, а чому б ні? Ну, чи є перспектива і яка це перспектива, на твою думку?
Десь я тільки хочу ще підтвердити твої слова, що позитива в публічності набагато більше дійсно, як негатива. І воно дуже часто допомагає, в тому числі і в контролюючих органів, в питаннях контролюючих органів, і в питаннях правоохоронних органів. Ну, не буду вдаватися в деталі, але один дзвінок буквально 2 тижні тому, да, брали документи там деякі на перевірку, ну, штатна така перевірка, яка всіх зараз перевіряють по цьому питанню, не будемо в деталі, да, і дзвонять з того правоохоронних органів, кажуть, ну, ми ж про вас добре знаємо, ми за вами навіть слідкуємо. Я кажу, надіюсь, слідкуєте в хорошому сенсі цього слова. Вони посміялися, я посміявся. От, але впізнаваність дає плюси, насправді. Но при умові, якщо ви дійсно працюєте чесно, в білу, відкрито, ніде мутки ніякі не робите, тоді вам буде простіше. Стосовно перспектив, ну, ми дійсно були першими. Діма Грушецький, я там десь з'явився, з часом там ще, за ким я там слідкую, хлопці, да? От, паралельно ще хтось з'являвся і продовжує з'являтися. За цим майбутнє, так живе весь світ. Сьогодні продається все тільки через інтернет, через соціальні мережі, через YouTube, TikTok, Instagram, Facebook і так далі. Працюється також тільки там. І хто в цьому ще впирається до цього часу, той відстає на багато років. От, тому за цим майбутнє гарантія є розвиток. Багато молоді, про що ми говорили на початку інтерв'ю, заходить в агро і продовжує це робити, що не може не тішити. Молодь також заходить креативна, а кудись цей Креативністю потрібно дівати і кудись спрямовувати. Точно будуть з'являтися нові блогери, точно будуть з'являтися інфлюенсери, які будуть розповідати про агро, популяризувати агро. Я вірю точно, що за цим майбутнє.
За ким ти слідкуєш?
За ким слідкую? За Ромою Шнуровським, за Грушецьким, в загальному за студією аграрних систем. Тоді за ким я ще слідкую? За шамрицькими пацанами, братами. Ну, коротше, за багатьма всіх не згадаю. Насправді, ми всі товаришуємо, це наші друзі.
Прийнято.
Да? А, за Лук'янчуками, звісно, за кумами своїми. Всіх не згадаю, бо у нас їх багато, у нас така велика ком'юніті утворилася, да? Блогерів. А наразі це і родинні зв'язки вже, і дружні відносини. От, тому з усіма спілкуємося, з усіма дружимо і так далі.
І фінальне питання перед секретом, яке я хотіла розказати. Де ти бачиш себе через 5 років від сьогоднішнього дня?
Ну, я давно себе вже не позиціоную як стандартного фермера. Корону треба поправити собі. Да? Ні, я просто, це насправді жарт, перейшов з діяльності всередині господарства, да, до діяльності більш стратегічної. Тобто операційна діяльність для мене це вже давним-давно не цікаво, бо все автоматизовано, все працює, і там працюють люди, які за то відповідають. І мене на сьогоднішній день це влаштовує. У мене більше контролююча функція. Це мені вивільнило дуже багато часу. Наразі утворилася наша агрокомпанія, наш агроконсалтинг, який ми дуже класно просуваємо в Україні. Ми зародили, да, цю, ну, майже зародили цю історію в Україні. Пробуємо це інтегрувати в українське сільське господарство, іначе в нас непогано за 2 роки це виходить. Тобто ми надалі на цих 5 років розвиток в збільшення кількості клієнтів і підвищення якості їхнього обслуговування. Тобто це ціль не номер один, але одна з основних. Друга ціль – це все-таки збільшення земельного банку і залучення інвестицій на збільшення земельного банку. Це говорить про те, що я можу, в мене є на це час, в мене є на це знання і можливості реалізувати. Тому ріст земельного банку – це основне. І ріст такий X3, X4, амбітні плани. Жадай більшого, став більші плани, точно половина збудеться, а дай Бог і все. От. І продовжувати популяризувати сільське господарство в Україні серед молоді, серед старшого покоління в тому числі. І не тільки сільське господарство, а нові технології, і те, щоб показувати, що воно дійсно працює і приносить прибутки. Якось так. Ну і надіюсь брати участь у ваших конференціях постійно. <laughs>
Супер. Ну і секрет, який я обіцяла розповісти, що багатьох і молодь, і тих спікерів, які я запрошую, от багато хто рівняється на Андрія Капріцу, каже, що я не буду виступати спікером, бо я не так класно говорю, як Андрій Капріца, бо я не такий класний фермер і все таке.
Блін, я...
Молодь так само дуже сильно рівняється, дивиться і, власне, де дівся світло. <laughs> Так і должно було бути, да?
Ні-ні, дивися. А тепер секрет ти обіцяла, да? Навіть світло потушили, щоб це було максимально секретно.
Максимально секретно, да.
Так.
Ну, і як обіцяла поділитися секретом, ти, мабуть, не знаєш, але дуже багатьох і молодих спеціалістів, і аграріїв дуже мотивує Андрій Капріца, який своїм прикладом показує, наскільки важливо рости і розвиватися, наскільки можна це робити цікаво, це можна робити дуже прогресивно, я б навіть назвала. Дуже класно, що такі є аграрії, які не бояться ділитися досвідом і вміють робити агро сучасним. Да? Тому що всі знають, що Андрій – це точний фермер, пов'язує твоє ім'я з точним землеробством. Це дуже, знаєш, іноді люди вкладають мільйонні бюджети, щоб за ним таке закріпилося, да? Таке словосполучення, ну, якесь інше, да?
100%.
А у тебе так склалося, що воно органічно все відбувається. Порадь, будь ласка, тим, хто на тебе і підписаний, і поки що не підписаний, от дай якісь слова натхнення, мотивації, що, от, знаєш, запалить їхні серця.
Окей, дуже приємно чути такі слова, да? Частково мені це самі кажуть. І сьогодні на конференції зустрів декілька, та не декілька, напевно, близько десятка студентів молодих, які в тому числі і ти запрошувала, і питались тебе дозволу прийти. І вони майже ті самі твої слова говорили. І я, ну, чому для мене це важливо? Тому що я відчуваю, що я все роблю правильно. Да? Комусь, може, це не подобається, комусь подобається, старшому поколінню не подобається. Молоді подобається і вже добре, значить, я вже не зря знімаю ті відео. Да? А що, яка мотивація? Найкраща мотивація, як би це меркантильно не звучало, але насправді ми живемо в такому світі, де гроші вирішують, якщо не все, то майже все. Да? Слава Богу, що не все насправді, але більшість вирішують все-таки гроші, то найкращою мотивацією це все-таки будуть гроші. І щоб їх заробляти, щоб їх стремитися до того, щоб заробляти їх достатню, як мінімум, кількість, потрібно розвиватися. Потрібно інвестувати в навчання, потрібно інвестувати в технології, якщо ви вже займаєтеся агро. Да? Потрібно Правильні речі і правильні кроки робити до вдосконалення свого господарства. В такому разі вас точно очікує успіх. Якщо ви сьогодні молодий спеціаліст у агро, це та галузь, де кар'єрний ріст майже безмежний. Можна змінювати компанії, можна змінювати простий агроном, рядовий агроном відділку, головний агроном холдингу. Далі з головних агрономів зазвичай вибирають керівників, якщо вони усіх підприємств, якщо вони здатні. Тому кар'єрний ріст не обмежений. Ну і саме основне, що агро давним-давно вже стало не отим старим сільським господарством, яке було ще 10 років навіть тому. На сьогодні це сучасний бізнес, це майже синоніми слова IT, тому що IT-технології в аграрному секторі використовуються максимально широко. Це вже більше офісної роботи, багато офісної роботи, що раніше агроном – це тільки поля і все. Да? Тому це сучасно, це модно, це круто. Ще раз хочу наголосити, що радий надихати і молодь на це, і буду продовжувати це робити. Тому всім успіху, хто хоче пов'язати своє життя з агро, ми вас тут чекаємо, тут дійсно круто.
Андрій, дуже дякую тобі за цю розмову, за мотивацію. Ти крутий, продовжуй робити свою справу. Ти абсолютно класний фермер сучасний. Знаєш, типу портрет класного сучасного фермера. Ще раз дякую.
Дякую і вам за такі класні заходи. Завжди радий брати участь і надалі будемо продовжувати робити агро.